Хатні тапочки першого, другого сорту, 15 кг, ціна 2,5 євро. Отже, перше, це що мені так кинулося в голову, це дуже класні такі тапульки. Сімпсонів. Далі, це такі класні, такі м'ягесенькі. Далі це такі класні на дівчинку, дуже тапочки такі з такими очками, з такими вушками класними, спортивні такі тапочки. Розмір 46-47. Теж дуже класні. Спорт пише. Далі це такі теплі капчики. Далі це такі на хлопчика або дівчинку, такі малесенькі, тепленькі. Якраз для осені саме то. Далі це такі вже королівські, такі класні. Розмір 40, 40, 41. Далі це ось такі з такою закльопочкою. Розмір не вказано. Далі це такі от гарні тапульки. Розмір теж не вказано. Далі це такі песики. Класні сірі на хлопчика або на дівчинку. Супер. Далі це такі, ой, такі зараз дуже стильні тапочки. Теж дуже класні. Далі це такі хатні тапочки. Ось такі рожеві. Далі це ось такого фасону. Теж такі українські. Далі це такі от дуже стильні, дуже тапочки такі стильні. Прям такі модні. Далі це ось такі теплесенькі чопіки, такі маленькі, зручні, дуже. Далі це ще одні чопіки такі класні. Ось такі, ну, з завишеною посадкою, чуть-чуть пурпур. Далі це такі прям шкіряні, гарні, такі коричневі тапульки. Далі це такі гарні, ніжні, рожеві такі корівки. Теж дуже класні. Далі це такі от вже для старших. Такі теплесенькі. Далі в нас такі от гарні. Теж такі дуже красиві. Далі от такі от Мікі Мауси. Теж дуже милі, такі класні. Далі такі малюсики, малютки з принцесами. Далі ось такі червоні, гарні теж. Ось, ой. Ось так. О, гарно. Далі. Ось такі гарненькі, теплесенькі, теж з такими рюшечками.
Далі такі тапульки. Теж дуже красиві, такі зручні, такі м'ягесенькі. Далі такі от тапочки. Ось такі круті. І тут ще практично пів лоту. Кого зацікавило, пишіть нашим менеджерам у Viber або